В нашій студії з'являється Наталія Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони Півдня. Раді вас бачити у Львові фізично у нашій студії, бо звикли з вами спілкуватися по відеозв'язку. Тож, доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава і доброго вечора.
Ну, в першу чергу просимо вас прокоментувати, звісно, цю інформацію від Генерального штабу, дотримуючись інформаційної гігієни, лише те, що можна сказати про те, що зараз відбувається на лівому березі Дніпра. Розуміємо, всі ми пильно за цим стежимо, нам теж хочеться побачити якийсь рух і перемоги, але не про все і не зараз можна говорити.
Так, абсолютно точно. І я дякую, що ви це розумієте і акцентуєте на цьому увагу. Я хочу зауважити тільки, щоб не було враження, що тільки морська піхота досягла певних успіхів. Вони, звісно, зараз на авангардних позиціях, але все ж таки це комплексна робота Сил оборони Півдня України. І ви пам'ятаєте, що ми дуже довго про це не говорили в публічному просторі, оскільки це дуже-дуже-дуже небезпечно. Небезпека зберігається, тому що всім зрозуміло висадитись на берег, вичистити позиції і дещо в них закріпитися – це дуже складна робота. Але за спиною лишається Дніпро, за спиною лишається фактично неможливість відступу, а попереду ворог з його тактичною авіацією. І пам'ятаємо про керовані авіабомби, які вони дуже щедро запускають вже і по лівому берегу. Пам'ятаємо і про місцеве населення, яке довготривалий час, перебуваючи в окупації, так жадано очікувало приходу Збройних сил України. І в гібридній війні пам'ятаємо про те, що ворог буде спекулювати, буде вторговувати те, що прихід сил оборони ускладнив життя місцевим. Тому тут дуже важливо правильний баланс інформаційний тримати. І ми намагаємось це робити. Частину інформації, яку ми змогли оприлюднити, ми сьогодні дали. Ми розуміємо, що людям потрібне натхнення, потрібне розуміння, що є перемоги, є здобуття, є досягнення, але пам'ятаємо, якою ціною і як ще нам довго боротися.
Ну так, звісно, запит на інформацію він загалом є, якою би вона не була. Про те, як виглядає зараз ситуація в Херсоні, ми ще поговоримо трохи далі, бо ви так згадали дуже правильно про цю, так би мовити, тактику ворога, що нібито під окупацією було спокійно, от прийшли українські війська і стало неспокійно. Но це будемо говорити в контексті Херсону. Зараз хотів би, щоб ви прокоментували ще одну цікаву історію, яка трапилася перед цим. Так, російські ЗМІ якось так дивно і несподівано виклали інформацію про буцім би певне перегрупування своїх сил, власне, в межах того наступу, який триває на лівому березі. Потім ця інформація зникла, тобто вони готувались до якогось жесту доброї волі, ми, напевно, поміряли лінійкою, що до Криму там всього кілометрів 80, поміряли Кримський міст, який, ну, стояти вічно він не буде, зрозуміли, що, мабуть, краще рухатися вже в сторону моста, ним швидше до території Росії виїхати. Ну, або як пояснити тоді цю ситуацію з тією публікацією?
Тут треба пам'ятати про те, що ми знаходимося в умовах особливої війни, і інформація грає не останню роль. Такі повідомлення, я вам як пресофіцер скажу, не виходять випадково, вони не випадають з кишені, вони не потрапляють в публічний простір без низки погоджень, вимірювання отією самою лінійкою довжини кожного слова і знака пунктуації. Це була спланована операція, однозначно спланована, чітко заміряна в часі і в просторі. Вкинуто, переглянуто, оцінено обстановку і її зміни, реагування на таку публікацію. Причому реакція очікувалась не тільки від сил оборони, реакція очікувалась і від світової спільноти. А що буде, якщо ми заявимо ось таке? І це сталося, якщо ви помітили, якраз на моменті заміни командування того угруповання Дніпро, яке зараз у окупантів там існує. А попередня заміна командування, коли прийшов Суровікін, вона ознаменувалася якраз прийняттям складних рішень. І тому очікували від нас певних асоціацій. Але креативність нашого командування не дала змоги реалізувати те, що було задумано росіянами, і довелось видаляти.
Ну так, наскільки цікаво і глибинно може бути всього-навсього одне повідомлення застосоване, так, і дійсно дуже правильно ви помітили про те, що могли розраховувати ми на ту саму тактику, яка була, але от питання про того генерала, якого зараз призначили, власне, керувати Дніпром, з ним теж були певні проблеми, і проблеми були у десантних військах. Так, тоді його хотіли зняти, але десантники нібито збунтувалися, і тоді вони казали: захистимо свого батю. Так, тобто батя з поганого став хорошим в обличчі російського командування, чи як?
Ну, у них так буває досить часто, коли з поганого стають хорошими, з хорошого стають поганими, але
Або коли треба підставити під якісь дії, після яких можна буде з легкою душою зняти з посади.
абсолютно точно. Але вони обирають для себе момент і жертву. І в даному випадку цілком очевидно, що воно так і є.
Про ситуацію на Херсоні вже Стас говорив, що ми обов'язково про це спитаємо. Сьогодні вночі Херсон пережив знову одну з найскладніших ночей. Операції на лівому березі, вони важливі ще й тим, щоб відтіснити ворожу артилерію, щоб місто не потерпало від таких обстрілів. Як виглядає ситуація станом на зараз і що нам потрібно, аби якраз протистояти кабам?
Щоб протистояти кабам, треба ліквідувати джерело їх випуску, тобто тактичну авіацію ворога. А це можна зробити або на літовищах, там, де вона сконцентрована і очікує команди на старт, або з застосуванням винищувачів, які можуть знищувати літаки в повітрі. На жаль, сьогодні, об'єктивно кажучи, в нас немає адекватних засобів протидії кабам, і саме це є причиною тому, що ми до сих пір потерпаємо від цих бомбардувань. Тут треба об'єктивно оцінювати власні можливості і ресурси і бойову обстановку. Ворог вдався до застосування кабів, в принципі, не одразу. Вони цю технологію почали застосовувати, коли відчули певну перевагу в повітрі і неможливість проведення бойового наступу артилерією. Саме тому їм довелось застосовувати до фабів, фугасних авіабомб, крильця, для того, щоб вони планували далі, ніж може долітати літак. Збережемо авіацію, але нашкодимо противнику.
Знаєте, минулого тижня ми зі Стасом включали з Херсону депутатшу місцевої.
Депутаткою міської ради.
Так, і вона казала, так, вона зараз багато обстрілів, людям важко, але ми настільки раді, що прийшли українські війська і визволили їх з окупації, вона настільки натхненна.
Це, власне, була річниця визволення Херсону.
Так, вона настільки натхненно про це розказувала, настільки херсонці, в принципі, молодці, настільки тримаються після тих всіх жахіть, які вони вже пережили, і зараз цими всіма обстрілами, але вони все одно українські, і Херсон – це Україна, і дуже така їхня позиція просто нас тут у Львові ще більше надихає, тому за це їм велика вдячність. А от про ситуацію у Криму, а саме із Чорноморським флотом. Ми бачимо його переміщення до Новоросійська, з якими складнощами вони там можуть стикнутися?
Ну, найперше, це відсутність повноцінної логістики, яка потрібна для забезпечення боєздатності Чорноморського флоту. Вони залежні від логістики завантажування калібрів, яка залишається в Криму. Перемістити її не так просто і, можливо, навіть неможливо для них буде. Тобто, ну, оцінювати зараз це складно, оскільки ми все ж таки маємо справу з тимчасово окупованою територією, і що вони за цей час там змінили, як в них вона перетворювалась, ми не знаємо в абсолюті. Але можемо констатувати, що для завантаження калібрів їм потрібно буде повертатися до Севастополя. А це трошки страшнувато для них зараз, Небезпечно, і вони намагаються зробити так, щоб не наражати свої кораблі, зокрема ракетоносії, зараз на цю небезпеку. Тобто або вишукують способи захисту, і, зокрема, бачимо, що вони концентрують цивільні судна в так званому районі огляду перед Керченською протокою для того, щоб створити собі там таку подушку безпеки з цивільного судноплавства, яке буде більш-менш загороджувати від імовірних морських дронів, те, чого вони бояться. Тому вони намагаються от зараз знайти спосіб облаштувати собі такий коридорчик, за яким зможуть туди-сюди курсувати. Очевидно, і через це зараз немає використання калібрів. Хоча, з іншого боку, калібр – це високоточна зброя, далекобійна зброя, і частіше за все вони застосовували її саме по конкретних об'єктах. І це можуть цілком імовірно бути об'єкти енергетичної інфраструктури. Це не обов'язково, що він станеться блекаутний терор або енергетичний терор, але ми не можемо скидати його з рахунків, оскільки усвідомлюємо, що їм минулого року це вподобалось.
Так, але президент України заявив, що цього року Україна готова краще до можливих обстрілів росіян, але, вочевидь, росіяни також готуються.
Так, звісно, тепер ми знаємо, що потрібно точно 4 пауербенки, а не 2.
100% в кожній хаті є по генератору.
І 4 патріота, а не жодного. Ну, як мінімум так, але з другого боку, ну, правильно, вони можуть розраховувати не лише на енергетичні об'єкти, їхньою ціллю може стати і інфраструктура, так, інша, це можуть бути і транспортні мережі, тобто тактика їхня може бути абсолютно інакшою. І зараз ми спостерігаємо цю тактику стосовно дронів камікадзе, так званих шахедів, або, як ми вже їх прозвали, мопедів. Так, бачимо вже кілька ночей поспіль. Їхній фарватер руху майже не змінюється, тобто ті самі області запалюються червоним, вони намагаються долетіти до Старокостянтинова, розуміємо, навіщо вони це роблять, але не бачимо ракетних обстрілів. Знаємо про кількість дронів, яка, можливо, в росіян може зростати. Чи складно буде, коли вони застосують, наприклад, комбіновану атаку, так, коли це буде ракетно-шахедна атака, і чому, власне, вони на певний момент використовували по 50-60 шахедів, а зараз запускають, ну, наприклад, 15-20?
По-перше, не хочу нікого обдурювати, чесно скажу, буде складно. Буде складно всім. І тим, хто переживає за повітряну тривогу так довго, яка триває, і тим, хто працює під час цієї повітряної тривоги, тобто силами протиповітряної оборони. І те, що зараз відбувається, цілком схоже на розвідування готовності сил протиповітряної оборони до будь-якої протидії. Вилаштовування тих маршрутів, які ми спостерігаємо, маневрування баражуючими снарядами. Це все, як правило, спрямовується або на виснаження систем протиповітряної оборони, або на виявлення таких систем. Але проти шахедів, як правило, працюють мобільні вогневі групи. І тут ключове – мобільні.
Це означає, що вони рухливі, вони можуть змінювати свої точки, і ворог намагається нав'язати певні маршрути, які мають стати в нашій свідомості сталими, і мобільність вогневих груп притупити, принизити трошки, щоб вона була більш-менш сталою. А приблизно так будуть прямувати, а потім раптово змінювати тактику. Ми всі ці хитрощі вже давно прорахували і, в принципі, їх усвідомлюємо і не боїмось їх розкривати, тому що розуміємо, що сьогоднішні атаки – це, скоріш за все, тримання в напрузі. Це теж елемент гібридної війни, коли ночами люди не сплять, потім вони не є повноцінними наповнювачами економіки.
Ну, це така сама історія, як з мігами, які тепер дозаправляються над Чорним морем.
Так, абсолютно. Це виснаження нервової системи і притуплення відчуття небезпеки. Тому що коли міг в повітрі, багато хто вважає, ну це ж міг. Воно не таке небезпечне, коли там
Скільки треба ракеті з міга, аби пролетіти всю територію України?
кілька хвилин. І це аеробалістика. Тому сьогодні була така полеміка про те, що чи можна проголошувати, що це не дуже небезпечно, потім небезпечніше і зовсім небезпечно.
Так, була дискусія про, так би мовити, помаранчевий рівень небезпеки, червоний, жовтий.
Так. Я однозначно стверджую, що можна не встигнути переключити кнопку. Тому недоцільно шарувати цю небезпеку, треба її усвідомлювати. Треба розуміти, що вони можуть довготривалий час випробувати нашу нервову систему, а потім зробити пуск. І це не залякування, а об'єктивне розуміння реальності.
Ну, таке ми вже спостерігали під час того моменту, коли ці літаки літали над північним кордоном України. Так, вони довший час літали, але потім ми спостерігали атаку на Київ, і не тільки на Київ. Калібри долітали на Західну Україну в цей момент, кінжали долітали на Західну Україну в цей момент також. Ну от це приблизно свідчення того, що могло би трапитися. Але повертаючись до Криму, в Криму оксамитовий сезон закінчився, а бавовняний не закінчується. І сьогодні там знову було тривожно в Севастополі. Як взагалі обстановку оцінюєте по бавовні у Криму?
Ну, якщо так, чисто по-жіночому, то оксамит – це фактично та сама бавовна, тільки з ворсиком. Тому продовжуємо, продовжуємо і нарощуємо ось цю пухнастість нашої бавовни. Далі буде гучно, буде багато, тому що, повертаючись за кілька хвилин нашої розмови, відмотавши назад, можемо сказати, тактична авіація там є, летовища там є, інфраструктура її забезпечення там є, тобто роботи багато.
Роботи багато. Дуже дякуємо, що ви нею не лише займаєтеся, але й готові розповідати про це в ефірах прямих і доповідати ту інформацію, яка є на часі, яка потрібна глядачам, бо розуміємо, що досвід такої війни ще ніхто в світі не мав, так і як правильно подавати інформацію про таку війну, ми теж вчимося прямо на ходу, так, бо коли ми порівнюємо це з подачею інформації тих самих Сполучених Штатів чи Ізраїля, ну, вони воюють вже дуже багато часу, і це у них система відкатана, і вони теж прекрасно і точно знають, що і коли повідомляти потрібно.
Точно.
Дякуємо вам не лише за роботу, але й за навчання, так би мовити, інформаційній гігієні нашого інформпростору. З нами була Наталія Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони Півдня. Сьогодні була у нашій студії у Львові. Дуже дякуємо вам за роботу.
Дякую.